Уявіть в своїй теплиці томати, від землі до стелі обвішані гірляндами подовжених помаранчевих плодів. А як симпатично виглядатимуть такі помідори в салатах або соліннях разом з червоними, сподобалася перспектива роздобути такий сорт. Тоді придивіться до томатів чухлома, можливо, вони отримають постійну прописку на вашій ділянці. Історія томатів сорту чухлома. Сорт виведений спільно московським нді овочівництва захищеного ґрунту і що стала вже знаменитою своїми томатами агрофірмою «Гавриш». До держреєстру селекційних досягнень чухлома внесена в 2004 році, районована для європейської частини України. Чухлома з'явилася на світ не одна, а в парі з хохломою. І два сорти одночасно пройшли сортовипробування і сертифікацію. Часто їх можна зустріти зростаючими поруч в аматорських і фермерських теплицях, кажуть, від сусідства вони тільки виграють, плодоносять рясніше. Обидва сорти дуже схожі, відрізняються тільки кольором плодів. Опис сорту. Сорт чухлома високорослий і більше 2, індетермінантний, створений для вирощування в захищеному ґрунті, плівкових неопалюваних теплицях. Від появи сходів до початку збору врожаю проходить 111-118 днів, перші кисті закладаються на 10-11 листом, наступні, як у багатьох індетермінантних сортів, через кожні три листа, кисті прості, але в кожній утворюється і росте по 12-15 помідорів, а іноді і 20, плоди подовжені овальні, в народі таку форму називають пальчикової. Їх довжина 10-12 см, вага 110-120, незрілі плоди світло-зелені, зрілі, яскраво-помаранчеві, багаті каротином, вітаміном А. На розрізі можна побачити всього 2-3 насіннєві камери, шкірка щільна, іноді через неправильну агротехніку всередині можуть утворитися порожні порожнини. Незважаючи на це, практично всі городники відгукуються про чухломі як про дуже смачне томаті. Про відмінні смакові якості йдеться і в описі з держреєстру. Урожайність сорту 7,9-9,6 км2 або 4,5-5,5 к з однієї рослини. Завдяки щільній консистенції плоди чухломи підходять для консервування. Повністю дозрілі зберігають свіжість протягом 2-3 тижнів. Відео огляд томатів чухлома, особливості вирощування. Чухлома вирощується через розсаду. Насіння сійте в березні. На сайті оригінатора і в держреєстрі нічого не говориться про стійкість цього сорту до ворога всіх томатів, фітофторозу, тому не зайвим буде продезінфікувати насіння в фіолетовому розчині марганцівки, а землю прогріти до 100 Надалі для профілактики раз в тиждень від появи сходів до збору останнього врожаю додавайте в поливну воду фітоспорін 1-2 ст. Робочого розчину на 10 води. Сходи тримайте на сонячному вікні, а коли на них з'являться 1-2 справжніх листочка, спикеруйте в окремі стаканчики. Через тиждень після цього заходу дайте томатам першу підгодівлю комплексним добривом для розсади Фертика Агрікола. Чистий лист. Повторюйте такі підгодівлі кожні 10-14 днів. У теплицю розсаду чухлома висаджуйте у віці 40 днів, приблизні терміни початок середина травня. А якщо квітень видався теплим, то рослини можна перенести на постійне місце раніше, вже в кінці квітня. Схема посадки для чухломи 4060 у землю перед посадкою внесіть перегній, компост або спеціальне добриво для томатів червоний велетень, гумі, омі та ін. Кущі у цього сорту високі, тому відразу ж підв'яжіть їх до шпалери. Подальший догляд, як і в розсадний період, полягає в поливах і підгодівлі. У спекотну погоду поливайте 2 рази в тиждень, похмуру – один раз, витрачаючи під кущ від 2 до 5 літрів води. Чим доросліше кущ і рясніше плодоношення, тим більше потрібно води. Відео. Хитрий спосіб підв'язки томатів в теплиці. Підживлення з початку цвітіння повинні містити всі необхідні макро- і мікроелементи. Якщо в розсадний період міг переважати азот, то в фазі плодоношення це неприпустимо. Потрібно, щоб в складі були азот, фосфор, калій, бор, мідь, марганець, залізо, кальцій, магній. Простіше купити спеціальні суміші біо, гумус для томатів або універсальні концентрати біо, майстер. Якщо підгодовуєте трав'яним настоєм, то додавайте в нього деревну золу 1 стакан на відро настою. Добрива вносите кожні 2 тижні. Торець сорту фірма «Гавриш» рекомендує вирощувати чухлому в одне стебло, тобто всі пасники потрібно видаляти в кінці сезону, прищипніть верхівку. Збір і призначення врожаю. Помідори чухломи достигають прямо на кущах. А якщо теплі дні вже позаду, то потрібно зібрати всі налилися плоди, незалежно від ступеня зрілості, і занести їх на дозариване в будинок. При бажанні можна зберегти помідори свіжими до нового року. Для цього знімайте їх з кущів в бурої стиглості або зеленими і зберігайте при температурі 10 у 15. У помідорів цього сорту прекрасний смак, їх можна їсти свіжими, не відходячи від куща. Томати чухлома прикрасять собою салати, закуски, гарячі страви, піцу. Вони чудово поводяться в консервації, не розкисають в розсолах і маринадах. Відгуки городників про сорт чухлома повністю згодна з описом сорту, мені навіть фото вставляти не потрібно, як ніби в моїй теплиці фотографували один в один. Влітку в липні томатики були повкусне, а вже ближче до осені трохи сухіше. Порожнини з'явилися, але у них навіть стінки смачні, чого немає у багатьох інших бурульок. Тетянка 1. В томат помідор цомне форум індекс ПТО 501 398 Як і написано на упаковці від Гавриш, рекомендований для плівкових укриттів і теплиць. Згодна, врожайність не була високою, але ось 4 кущі під плівкою були усипані знизу до верху помідорами, вела б 2 стебла в серпні, залишила рости майже всі нові пасинки, на яких теж встигли зав'язатися плоди, зібрані 7 жовтня і зріють в будинку і в підвалі помаленьку. У минулому році цей сорт долежав до нового року, у кисті по 3-5 штук, вибрала 2 кисті 3 і 4 штуки важили разом 500 грам. На одному кущі висота 2-5 метра, нарахувала 22 кисті, так що врожайність відповідає опису сорту. Звертаю увагу, все 4 куща чухломи були однаково високі і врожайні. Особливість листя довгі 25-30 прилягають до стовбура, тобто йдуть паралельно йому. Родебілесюмерхт. В томат помідор цомне форюм індекс топіц 1398 0. Хохлома і чухлома здалися надмірно щільними, грубуваті, хоча дуже врожайні і форма кумедна, але 4 кахт, дача в Твлюлофіверсіум індекс 2274, 250, томат чухлома від Гавриша радує смаком, але врожайність нині в 2 рази нижче, Надежда. Дача в Твлюлофіверсіум індекс 2274, 250, з пальчикових подобаються хохлома червоні і чухлома помаранчеві, але їх треба садити в парі, врожайність вище та макульська. В 1, Рюталкфорюм Реат, 122 і 170321, 170321. Томат чухлома красивий і урожайний сорт. Його плоди будуть радувати вже одним своїм виглядом, зроблять яскравіше будь-які страви, збагатять їх вітаміном А. Відчутними плюсами стануть висока врожайність і відмінний смак. У догляді варто зробити упор на підгодівлі і поливи, щоб у томатів були будівельні матеріали для закладки і нарощування багатого врожаю.